Топ-3 позиції для твого різдвяного застілля. Третє місце, і це в нас куряча паличка пікантна. Для тих, хто полюбляє щось гостреньке, м'ясне, це найкрутіша позиція. Фасування по пів кіло, пакування у вакуумі, буде лежати дуже та дуже довго, а смакує дуже круто. На другому місці у нас розташувалися свинячі вушка фасуванням по 100 грамів. Маємо їх у п'ятьох смаках, а саме класичні, традиційні, часник, холодець хрон та паприка. Ну і на першому місці наш переможець, а саме натуральні молочні палички сулугуні. Ось так вони в нас виглядають. Він у нас йде ваговий, фасування приблизно по 400 грамів. Ось така пачка. Замовляєш і кайфуєш на Різдво. Так, і кайфуєш на Різдво. Тож, якщо ти бажаєш передивитися весь наш асортимент, я чекаю на тебе на нашому сайті vsmarket.net. Там в нас діють новорічні знижки, там в нас є новорічні сети. Тож, якщо ти бажаєш щось собі придбати, скоріш переходь та замовляй. Чекаю на тебе там на зв'язочку.